А ви не помічали за собою таку особливість свого усвідомлення, як перенесення щастя, радість, відпочинок на потім? Коли слушний момент радіти і бути щасливим. Це такі, наприклад, моменти, як Новий рік, поїздка на море чи в подорож в гори, особиста творчість чи особисті досягнення. Наприклад, почну з понеділка. А до того моменту ми в рутині буднів не помічаємо чи не використовуємо яскравих і теплих можливостей чи моментів життя, які проживаємо на роботі чи вдома. На роботі нас гризуть образи на своїх половинок через постійні сварки, а вдома ми занадто виснажені, щоб допомогти дружині в побуті або приділити дитині півгодини уваги і пограти в гру. Життя в такому ритмі і усвідомленні призводить до стресу, розчарування і жаління себе зараз, а згодом жаління втрачених можливостей. Тож, якщо ви зробили правильні висновки і зрозуміли мене, я надіюсь, що все можна змінити. До зустрічі. Пока.